Добрий день, Женський! Щоб без костюма, що ви не надіяє костюма. Чи дайте йому костюм хто небудь? Для... От мене з тим костюмом. Треба костюма вдіти. Ми пішли базарить. Я сьогодні всіх тут зібрав. Що ви наконець помирилися з Путіним, з хуютіном. Та він кончений. Він реально кончений. Ти ви що? Не бачите, що він зробив за ці всі три роки. Я поповнив мобілку і дзвонив до Путіна. Він сказав, що він готовий миритися. Уявив, що він в дупу хоче. Той полудурок нападе через місяць, через два, через півроку. Де гарантії, що він не нападе? Я Дональд Макдональд, і я є гарантія, що він не нападе. Дєд, ну це потужна гарантія, я вважаю. Володя, Дональд Трамін вся мене! Всі люди Америки хочуть міру, і ти маєш прогнутися перед Путіним. Та я не буду ні дуться, ні гнуться, ні піджака одягнуться. А вам я бажаю всього хорошого, фарту і добра по життю. До побачення. Не білий дом, а дурдом якийсь. Я хороший, я хороший, я такой хороший, я хороший, я очень хороший. Я такой хороший. <т Pipediro> На самом деле я гандон. Не ожидали.